Окупанти на Херсонщині готуються до чергового жесту доброї волі. Про це повідомили в об'єднаному командуванні «Південь».
Них это событие, которого они ждали не только восемь лет, а гораздо больше. Это, это праздник.
Вони зайняті інженерним облаштуванням кордонів і намагаються мінувати ділянки, які можуть для них бути десантно небезпечними. Вони точно готуються до чергового жесту, тому що уже запакували намародерене майно, повідправляли його і запаслись цивільним одягом. Це однозначно свідчить про те, що вони готуються до драпмаршу.
Так, наші Збройні сили накривають постійно угрупування ворога, і якраз Каховка, там, де промислова база міста, окупанти все ж таки намагаються підвозити туди боєприпаси, намагаються ховати там свою техніку, але, як ми бачимо, нічого в них не вдається. Ну, а Скадовський район для них це, вони вважають, що це небезпечний регіон, чи безпечний, вірніше, регіон, але ж туди постійно прилітає, і як би вони не ховалися, як би вони не намагалися створювати свої військові резерви на лівобережній частині Херсонщини, їм це не вдається. І незважаючи на те, що там, знаєте, пройшло повідомлення, що начебто Путін приїжджав піднімати бойовий дух, то я можу сказати одне: підняти то, що ніколи вже не підніметься, неможливо. Бойового духу ніякого вже в рашистів немає, вони сидять на чемоданах і вже чекають, коли зможуть тікати побистріше від наших Збройних сил.
Пане Сергію, який характер е, загалом поведінки окупантів в прибережних районах, е, саме на лівому березі, де вони ще поки хазяйнують? Чи вдається створити оцю буферну, можна сказати, таку зону демілітаризовану?
Окупанти на зараз починають мінувати лівобережну частину Херсонщини і навіть мінують і вривають вибухівку в містах, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Спочатку вони почали вривати невідомі бочки з вибуховою речовиною по місту Нова Каховка. Тепер вони почали те саме робити в Каховці і Любімовка, яка є передмістям міста Каховки. Тобто окупанти мінують лівобережну частину Херсонщини і повторюють сценарій такий самий, як і відбувався і на правому берегу. Спочатку тотальні пограбування, це вже провели окупанти і в Каховці, і в Новій Каховці, де у всіх містах, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Останніми тижнями, хоч колаборанти і запевняли, що вони будуть налагоджувати систему зрошування і Каховський магістральний канал, головну споруду, насосну станцію, яка була підтоплена з осені минулого року, але В останній тиждень займалися тільки тим, що вивозили все обладнання з Каховського магістрального каналу, насосної станції і будь-яку спеціальну техніку. Тобто відбувається тотальне пограбування. Начебто роблять обличчя, що щось намагаються реставрувати, але ж фактично грабують залишки того обладнання, яке є.
Знаєте, ну, я так помічаю, що багато хто говорить, от наших і експертів, і взагалі людей, і я коли спілкуюся з людьми, от всі м, говорять безпосередньо про контрнаступ наш або про наступ, про як, якусь єдину дію, яка, наприклад, принесе результат, після чого, ну, там, перемога або там ворог уже виходить з нашої території. Я б краще говорив би про, м, я це називаю весняно-літньою кампанією, можливо, ще й е, восени трохи ми зачепимо, попри те, що там говорять, що ми вже там скоро будемо десь е, безпосередньо перемогу святкувати. Але я скажу, що це не буде якийсь контрнаступ, це буде серія битв на різних напрямках, які приведуть в перспективі до якогось рішення або в кінці року до розуміння, як буде взагалі ця війна розвиватися далі. Або це буде там е, окопна війна, як Перша світова війна, або ми займемо такі позиції, які все ж таки там в найближчий час дадуть нам можливість створити такі умови для Росії, коли вона просто вийде, вона буде нести важкі втрати. І там багато таких сценаріїв. Або це принесе нам, скажімо, ситуацію, коли ми, скажімо, ну, не те, що перемовинами, а просто своїми вимогами змусимо Росію там, ну хай за столом перемовин, просто вийти з нашої території. Так от це буде вся кампанія, це не буде якийсь е, один контрнаступ. Це що стосується нас і того, як ми називаємо. Що стосується, як Росія готується до цієї е, весняно-літньої кампанії, ну ми живемо в двадцять першому році, де складно приховати якісь наміри, а дивлячись на карту, там видно, які напрямки для нас є е, стратегічними і які напрямки, програвши, Росія втратить взагалі якісь там можливості для подальших успішних дій. Всі знають, що це Запорізький напрямок. Тут ну ніхто не який секрет не видає, що для нас важливо, наприклад, наступати в напрямку Бердянська і Мелітополя. Якщо ми це зробимо, то тут є багато факторів. Це розширення лінії фронту, наприклад, з нашої сторони, але відрізання лівобережжя і Криму від Росії при умовах знищення мосту. І Росія це знає, і вони зараз готують оборону і в цьому напрямку, і на інших. Плюс до цього ми знаємо, що Росія збирається і до дев'ятого травня там взяти Бахмут, а це активні дії. І те, що вони не відмовились ще від Донецької, Луганської області. Тому буде отакий ряд дій ставити, Росія свої, і це все буде вкладатись в цю весняно-літню кампанію, і від якої буде залежати взагалі розуміння подальшого ходу війни.
А, пане Романе, якщо можна таке запитання, власне, Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач, звернувся і до партнерів, сказав, що потрібно максимально активно забезпечувати Україну снарядами, і вкотре закликав партнерів не вагатися, а надавати необхідну нам зброю. Ну і тут виникає запитання, чи достатньо все ж таки партнери саме зараз активно надають необхідну нам зброю для успішного контрнаступу?
Ну, тут важко сказати <clears throat> всі цифри, от сто відсотків знає е, Генеральний штаб, те, що ми знаємо, те, що нам, що зброя йде.
Угу.
І я скажу вам так, що для контрнаступу треба дуже багато снарядів для сучасного, а тим більше, коли ти наступаєш на російську армію, в якій і артилерії, і техніки, і, е, скажімо, солдат кількість переважає взагалі нас, попри те, що ми збираємось наступати, вони в обороні. Тому треба дуже багато снарядів. Я думаю, скільки вони їх не будуть нам давати, їх не буде достатньо. І тим більше, що ми маємо розуміти е, і розрахунки робити на е, контрнаступи, да, там, на яку глибину ми будемо наступати, які цілей ми маємо е, досягнути, і вже з цього виходячи, скільки нам потрібно снарядів. Я думаю, що е, виходячи зараз і Російська Федерація, і де ми, яких цілей ми хочемо досягнути, то постійно, потрібно постійно багато, от постійний процес має бути поповнення нас боєприпасами, озброєнням, технікою, автомобільною технікою, різною.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.